Зі святої землі, з самого центру Донбасу, двадцять дев'ятого вересня у Святогірську стартував проєкт тисячоліття «Єдина Україна. Схід і Захід разом». Символом єднання українського народу з різних за колоритом та традиціями регіонів став національний рушник, виконаний святогірськими монахами. Саме у Святогірській Свято-Успенській лаврі єпископом Арсенієм у присутності ініціаторів проєкту міського голови Слов'янська Валентина Рибачука та святогірського міського голови Олександра Дзюби було освячено та благословені на подорож по всій країні національні святині – рушник та ікона Святогірської Божої Матері. Як зазначив єпископ Арсеній, один раз освячений рушник вже є благословенним на всю подорож, тож в подальшому освяченні він вже не має потреби.
Я думаю, что мы по празднеству Успения Пресвятые Владычицы нашей Богородицы и Приснодевы Марии, отправляя вместе с нашим рушником икону Святогорской Божьей Матери, мы делаем угодной в очах Царицы Небесной. И Божья Матерь, как любящая Мать, сегодня, видя наше стремление к единству, радуется вместе с нами, и само это дело благословляется ею, и под ее покровом молитвенным будет находиться. Спаси Господи всех вас, братья и сестры, за сие доброе стремление жить по-Божьему, с Богом и в любви к Богу и друг к другу.
На підтримку всеукраїнського проєкту вже відгукнулося більше десяти міст Донецької області. Рушник був запрошений до таких міст, як Львів та Трускавець. А п'ятого вересня національні обереги прибули до Слов'янська на головне свято міста, де у присутності усього чесного люду, слов'янського голови Валентина Рибачука та почесного гостя народного депутата України від партії регіонів Володимира Вечерко на центральній площі вперше відбулося єднання рушників.
Дорогие славянцы и гости нашего города, сегодня мы продолжаем всеукраинскую акцию «Украина единая, Восход и Запад вместе». Весь рушник, когда развернется на площади Независимости в следующем году, он символизирует желание нашего президента Виктора Федоровича Януковича сделать украинский народ единым.
Я как народный депутат Украины, как гражданин, который родился в городе Славянске, как народный депутат, еще раз говорю, от партии регионов, поддерживаю эту акцию. И вы знаете прекрасно, что наш девиз партии регионов – это объединить всю Украину. И наш президент Виктор Федорович Янукович стремится воплотить это в жизнь. И мы должны жить в едином государстве. Поэтому мы, партия регионов, всецело поддерживаем эту акцию и будем продолжать отслеживать всеукраинский рушник Как он будет путешествовать по Украине во всех городах.
Після обряду рушник та ікона були передані далі до рук голови Слов'янської райдержадміністрації Петра Білоконова, після чого дошитий у Слов'янському районі рушник попрямує по всіх куточках України. Фінішувати він має двадцять четвертого серпня дві тисячі одинадцятого року на Київському майдані Незалежності вже найдовшим національним рушником України. Та на цьому його славетна хода єднання не завершиться. Вже двадцять дев'ятого серпня рушник має стати частиною чергового проєкту «Україна Європи краплина», під час якого рушник разом з іконою та кращими фольклорними колективами подорожуватимуть по Європі. Та по закінченню акцій національні святині знов повернуться до Святогірської лаври.